Люди існують один для одного, а ветерани Великої Вітчизняної війни – їхня жива совість, постійне нагадування про ціну миру, відповідальність людей за майбутнє своєї країни. І чим більше в країні це розуміють, тим впевненіші її кроки у завтрашній день. Святкування великої перемоги над фашизмом – це чергове свідоцтво спадкоємності поколінь, вшанування героїв війни. Живе в пам'яті українського народу, в серцях вдячних сучасників подвиг воїнів, всіх, хто захистив рідну землю від фашистської навали, хто віддав життя за сьогоднішній мирний день. Не в'януть квіти біля підніжжя тисяч величних пам'ятників героям і скромних солдатських обелісків. У день перемоги вклонитися пам'яті солдата-переможця прийшли креміняни, представники різних чинів, віку, соціального статусу і політичної приналежності. І ветерани, яких все менше і менше лишається серед живих. І тим важливіша їхня присутність у складні для країни часи на заходах, що об'єднують покоління і акцентують увагу на найголовніших цінностях людського існування – житті, свободі, мирі і пам'яті. За сталою традицією у Кремінній біля меморіалу слави проведена панахіда по загиблих у роки війни. Тут викарбувані імена кремінян, які не повернулися з полів бойовищ, і у горнилі війни їхні долі переплавилися у єдину для всіх перемогу. В пам'ять про велику жертву, принесену нашими дідами і батьками, церква молиться за упокій душ загиблих, про тих, хто свято виконав Божу заповідь і власною кров'ю засвідчив, що немає більше тієї любові, як покласти душу свою за рідних і близьких, за свою батьківщину і народ. Так висловилися духовні отці у ході поминального заходу біля головного в районі пам'ятника Великій Вітчизняній війні. Втім, не забули й про тих, хто упокоївся у могилах подалі від гомінкого міста. У лісовому масиві Веригінського лісництва серед високих сосен стоїть обеліск. На поховальних плитах із 8 десятків імен. Тут навічно заснули солдати, які влітку 1943 року билися за Донбас. Поранених бійців доставляли сюди до прихованого лісом медсанбату, і тих, хто не вижив, ховали тут, покриваючи тіла солдатськими шинелями.
У дні відзначення 69-ї річниці перемоги у війні з фашизмом сюди перепоховані останки ще 38 людей. Кремінська районна громадська організація «Реквієм» займається пошуком останків жертв війни і політичних репресій. Щодо цього в районі прийнята відповідна програма. І результатом останньої пошукової експедиції в лісовій зоні села Червона Діброва стало перепоховання останків людей, розстріляних у роки Великої Вітчизняної війни. За словами голови правління організації Дмитра Павлюка, з 1 по 5 травня проводилася вахта пам'яті. За свідченнями очевидців тих подій і згідно зібраної за архівними матеріалами інформації про розстріляних у роки війни людей, пошуковці знайшли два поховання. В одному з них виявили останки 18 розстріляних у 1942 році військовополонених, поранених солдатів, які, відставши від своїх частин, потрапили у полон до ворога. Всі розстріляні у потилицю. В іншому похованні на відстані 300 метрів знайдені останки 20 чоловік цивільного населення. Усі таким же чином розстріляні у потилицю, але вже цю подію пошуковці датують 1943 роком і вважають, що це жертви політичних репресій. Особи людей, розстріляних в лісі, встановити, на жаль, неможливо. Але надалі безіменні, душі їхні нарешті упокоїлися, а воїни і цивільні люди, що загинули від ворожої кулі, отримали те, що повинні були по праву отримати – повагу тих, життя яких вони відстояли. Подвиг, який був здійснений тої війни, далекої, але такої славної з точки зору нашої гордості, буде передаватися із покоління в покоління, зазначили у своїх виступах присутні на церемонії перепоховання представники районної і міської влади.
1418 дней шла Великая Отечественная. Каждую минуту погибало 10 человек. Когда начинаешь применять математику в этих двух цифрах, берет оторопь, потому что сегодня найдены, наверное, процентов 10 от тех, кто числился без вести пропавшим.
Я от всей души благодарю всех жителей поселка Червона Диброва, которые длительное время ухаживали за этой могилкой, которые отдавали дань памяти этим людям, которые погибли в годы Великой Отечественной войны.
Церемонія перепоховання відбулася згідно всім військовим і християнським традиціям. У заході взяли участь представники районної організації ветеранів, військкомату і районної організації ветеранів афганської війни. Всі, хто виступав, зазначали, що ніхто і ніколи не має переписувати історію. І головна задача тих, хто живе на землі зараз – пам'ятати і шанувати безсмертний подвиг загиблих у роки війни.
Боится ли умирать солдат? Да, боится. Но долг солдата – отдать свою жизнь во имя мира. Мы должны быть благодарны сегодня им за то, что они дали нам возможность родиться на этой земле, дать жизнь своим детям, внукам, творить, любить свою родину. Вечная память солдатам Победы.
Голові правління громадської організації «Реквієм» Дмитру Павлюку була вручена медаль за вірність обов'язку і присязі. А він, у свою чергу, подякував за підтримку і запевнив, що пошукова робота буде продовжена. Тісна взаємодія місцевої влади з керівництвом пошукової організації, повна їхня взаємодія дозволили не тільки на високому морально-етичному рівні підняти останки розстріляних людей, а й гідно віддати їх землі, тим самим увічнивши пам'ять загиблих за батьківщину. Працівники Кремінської міліції теж вшанували пам'ять загиблих і привітали зі святом старших товаришів. Традиції поздоровляти з травневими святами ветеранів війни, ветеранів міліцейської служби і пенсіонерів органів внутрішніх справ вже 5 років. День, коли біля адміністративної будівлі Кремінського райвідділу УМВС був встановлений пам'ятний знак, назвали Днем пам'яті загиблих і померлих співпрацівників міліції. І, за словами начальника райвідділу внутрішніх справ Юрія Пасічника, щороку тут, при зібранні усього складу районної міліції, проходить вшанування старших колег, які вже вийшли на пенсію. Володимир Петрович Чубаров, найстарший з ветеранів міліцейської служби, пройшов війну, має численні нагороди за мужність і звитягу, завжди бажаний і почесний гість на цьому заході. І у його виступах не лише спогади про грізні роки воєнного лихоліття, а й досвід сумлінної роботи на міліцейській посаді. Первинна ветеранська організація райвідділу внутрішніх справ – одна з найактивніших в районі, і саме за її ініціативи у Кремінні з'явився цей пам'ятний знак, як данина пам'яті по тих, хто віддав життя у роки війни і загинув у мирний час при виконанні службових обов'язків.
Традиционно уже пятый год, сегодня пятая дата от этого установления обелиска возле районного отдела. Традиционно мы отмечаем в торжественной обстановке это мероприятие, чествуя также и ветеранов, и участников Великой Отечественной войны.